Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми починаємо знайомство із електронними таблицями. Таблиці – це, в принципі, достатньо зручний спосіб для стислого відображення якоїсь інформації. Це може бути, наприклад, розклад уроків або розклад автобусів на вокзалі. Шкільний журнал також є одним із прикладів таблиць. Скоріше за все, ви вже створювали таблиці у текстових редакторах чи у презентаціях. Тоді виникає запитання, а чим від них відрізняються електронні таблиці? Навіщо створювати для них окрему програму? Основна задача електронних таблиць – це не лише зберігання і відображення якоїсь інформації, а ще й виконання обчислень та інших операцій з нею. Наприклад, ось у таблиці записано оцінки учня за деякою темою. Також тут вказано їх середнє значення, згідно з яким ставлять тематичну оцінку. Якщо зараз змінити будь-яку з оцінок у цій таблиці, то середня оцінка також змінюється. Замість 8 запишемо, наприклад, 9, і після того, як було внесено зміни в оцінки, середнє значення також змінилось автоматично. Виходить, що в електронних таблицях значення одних комірок може впливати на значення інших. Наведу вам ще один приклад. У цій таблиці бачимо значення середньої температури за кожен день місяця. Крім того, праворуч обчислено середню температуру за весь місяць, а також кількість днів, коли вона була від'ємною або невід'ємною. Знову, як і в попередньому прикладі, якщо я буду змінювати значення температури, наприклад, замість нуля напишемо мінус 4 градуси, то підсумкові значення також автоматично змінюються. Це і є одна з основних ідей використання електронних таблиць. Повернемось до першого прикладу. Зверніть увагу, якщо я виділяю комірки зі звичайними числами, то ось у цьому полі, яке називається рядок вводу або рядок формул, ми бачимо звичайне число, тобто константу. А от при натисканні на ось цю комірку, де обчислюється середнє значення, записано вже якусь формулу. Сьогодні ми із ними трошки також познайомимось. У нашому першому відео про електронні таблиці ми поговоримо про основні поняття, що із ними пов'язані, також навчимось обчислювати середнє арифметичне. Я буду користуватись програмою LibreOffice. Це безкоштовний аналог Microsoft Excel, вони дійсно дуже схожі. Припустимо, перед вами стоїть задача знайти середнє арифметичне для 5 оцінок, те, з чого ми починали. Давайте для початку запишемо дані у таблицю. Для того, щоб почати введення даних, треба виділити потрібну клітинку. Можна зробити це натисканням лівої кнопки миші, також можна користуватись стрілками для навігації.
Зараз виділено клітинку А1. Ми можемо бачити це за синьою рамкою, а також підсвічується рядок і стовпчик клітинки, яка виділена. Якщо клацнути по клітинці С2, бачимо її обведену рамку, також виділено другий рядок і стовпчик С. Так от, наприклад, в клітинці А1 я запишу пояснення оцінки. Якщо після введення потрібного тексту натиснути Enter, то виділення переходить на клітинку нижче. Далі придумаємо значення для оцінок. Нехай це буде 9, 7, 6, 10, 7. Під цими даними я напишу пояснення середнє значення. Бачимо, цей текст виходить за межі. Одразу скажу кілька слів про це. Треба мати на увазі, що при цьому клітинка B7, яка є сусідньою, залишається порожньою. Якщо ми її виділимо, то у цьому рядку можна побачити, що він порожній. Отже, жодного значення сюди не записано. Якщо у цю клітинку почати вводити якийсь текст, то бачимо, зайвий текст з клітинки А7, він ніби сховався. Виділяємо А7, середнє значення. Тут нічого не змінилось. Щоб уникнути такої ситуації, коли частину тексту не видно, можна навести курсор на межу стовпця і протягнути його праворуч, тим самим розширивши весь стовпчик А. Тримаючи ліву кнопку миші, можна також не тільки збільшувати, а й зменшувати цей розмір. Крім цього, можна двічі клацнути на межі потрібного стовпчика, і програма автоматично підбирає потрібну ширину, для того, щоб весь текст було видно. Отже, в А7 ми записали просто пояснення, середнє значення. Ось це слово я приберу, воно нам не потрібно. А у клітинці А8 я хочу отримувати саме чому, власно, дорівнює це середнє значення наведених оцінок. Обчислити його можна декількома способами. Я почну із найбільш примітивного рішення, а потім подумаємо, як його можна покращити. Для обчислення середнього арифметичного нам потрібно ці числа скласти, а потім результат поділити на 5. Звичайно, мені потрібно, щоб при зміненні оцінок значення їх середнього арифметичного також автоматично змінювалось. Тому у цій клітинці А8 я буду записувати не конкретне число, а скористаюсь формулою, де вкажу адреси клітинок і операції, що треба із ними виконати. Мені потрібно скласти те, що міститься у клітинках А2, А3, А4, А5, А6. І потім все поділити. Отже, я виділяю клітинку А8 і починаю вписувати формулу. Будь-яка формула починається зі знаку дорівнює.
Після нього я так і пишу А2 плюс А3 плюс А4 плюс. І, до речі, я можу не вручну писати адресу клітинки, а виділити її кнопкою миші. Виділяю А5, бачимо, ця адреса підставилась у рядок вводу. І плюс А6. Поки що ми обчислюємо суму цих клітинок. До речі, можемо натиснути Enter і переконатися, що все правильно. Дійсно, 9 плюс 7 плюс 6 плюс 10 плюс 7 буде 39. Змінюємо якесь число, і сума також зміниться. Тепер 41. Поки що все працює правильно, ми у цьому переконали. Тепер, як ми і казали, для того, щоб отримати середнє значення, нам треба цю суму поділити на 5, тобто на кількість оцінок. Звичайно, ділити треба усю суму, тому просто дописати тут поділити на 5 буде неправильно, треба скористатись дужками. Тут працюють такі ж правила порядку обчислень, як і в математиці. Тепер формула готова. Натискаємо Enter і у відповідній клітинці маємо середнє значення для оцінок. Що ж, ми познайомились із тим, що таке адреса клітинок. Вона визначається стовпчиком і рядком клітинки. До речі, адресу ми можемо бачити ще і тут. Саме та клітинка, що зараз виділена, С2, так і є. Також, крім того, ми почали знайомство із формулами. Вони починаються зі знаку дорівнює. У формули ми можемо підставляти адреси інших клітинок і виконувати із ними потрібні нам операції. Ми обчислили середнє арифметичне, але слід зазначити, що таке розв'язання задачі має декілька недоліків. По-перше, що буде, якщо оцінок буде більше або менше 5? Якщо ми будемо додавати нові числа, то їх не враховано у формулу, і це ніяк не впливає на середнє значення. А якщо ми будемо прибирати деякі числа, тоді їх сума буде обчислюватись правильно, значення порожніх клітинок програма буде вважати за 0, але ділимо ми в будь-якому випадку на 5, а це вже не підходить. Щоб вийти з такої ситуації, треба спочатку розібратись із деякими новими поняттями. По-перше, поговоримо про діапазони клітинок. Якщо виділити декілька сусідніх клітинок, то кажуть про їх діапазон. Можна це зробити, наприклад, тримаючи натиснутою ліву кнопку миші. Ліворуч від рядка вводу формул можемо бачити назву поточного виділеного діапазону або клітинки. Зараз бачимо такий запис А2, дві крапки, А6. Це є діапазон. Вказано його першу клітинку, далі стоїть двокрапка і остання клітинка. Якщо, наприклад, виділити діапазон по горизонталі, то бачимо C2, дві крапки, F2. Дійсно, усі клітинки від C2 до F2 виділено.
Якщо ж діапазон складається із декількох стовпчиків і декількох рядків, то в такому випадку вказано спочатку ліву верхню клітинку, далі стоїть двокрапка, що означає діапазон, і права нижня клітинка. С4, дві крапки, F7. Отже, якщо я хочу мати можливість вписувати будь-яку кількість оцінок, то виділю для них, припустимо, стовпчик А. Нехай у полі А1 залишається заголовок оцінки. Текст середнє значення я перенесу у стовпчик Б. Натискаю тут двічі лівою кнопкою миші, щоб підлаштувати ширину стовпчика під цей текст. Формулу з клітинки А8 я прибираю, вона вже мені не потрібна саме тут. А натомість буду отримувати середнє значення, наприклад, у клітинці B2. Сюди буду записувати нову формулу, а точніше функцію. Ця функція називається average. Пишу дорівнює і, власне, назву функції. Це слово перекладається з англійської як середнє значення. Крім того, ми можемо бачити пояснення, що ця функція повертає середнє значення вибірки, саме те, що нам потрібно. Подивитись перелік наявних функцій можна ось тут, у помічнику з функцій. Натискаємо на вкладинці функції, можемо знайти потрібну з переліку або скористатись пошуком. Наприклад, ось Average – функція, якою будемо користуватись зараз. Також є схожі на неї функції. Наприклад, AverageIf обчислює середнє значення аргументів, що відповідають умовам. Зараз нам це не потрібно, але досить часто буває корисно. Отже, в описі функції ми можемо бачити, що в круглих дужках тут записують числа, для яких, власне, і потрібно обчислити середнє значення. Якщо ми хочемо обчислювати середнє значення усіх чисел, що записані у стовпчик А, то повинні вказати відповідні адреси. Будемо починати наш діапазон з клітинки А2 і спускатись нижче, до останньої клітинки. Щоб перейти у останній рядок, треба, тримаючи клавішу Ctrl, натиснути стрілку вниз. Бачимо останній рядок тут під номером аж 1 048 576. Я скопіюю адресу цієї клітинки. Тепер, якщо виділити клітинки і, тримаючи Ctrl, натиснути стрілку вгору, нас перекидає у верхню частину таблиці. І у клітинці B2 після назви потрібної функції average вказуємо діапазон, який нам потрібен. А саме, починаючи з клітинки А2 до найнижчої клітинки, коли мова йде від однієї до іншої клітинки, ставимо двокрапку.
І адреса останньої клітинки 1 048 576. Натискаємо Enter. Бачимо обчислене середнє значення. Якщо я буду додавати якісь числа, середнє значення відповідно змінюється. Також, якщо я числа прибираю. Зараз усього три оцінки 9, 7, 8, середнє значення для них 8. Так і є. До речі, зверніть увагу на таку деталь. Якщо я виділяю клітинку із функцією або із формулою і ставлю курсор у рядок для введення формул, то програма виділяє той діапазон клітинок, для яких його застосовано. Зараз виділено практично весь стовпчик А, тільки без першого. Тому що ми вказували саме такий діапазон від А2 і до найнижчої клітинки. Значення порожніх клітинок враховуватись не буде. Якщо я одну з них пропускаю, вписую оцінку, ми бачимо середнє значення 8,5. І дійсно, якщо скласти 9, 7, 8 і 10, поділити на 4, будемо мати саме 8,5. Що ж, сьогодні ми почали знайомитись з електронними таблицями і обговорили такі нові поняття, як формула, функція, діапазон. В наступних відео будемо розбиратись із ними вже детальніше. Дякую усім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!